Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке скоро буде у наших воїнів. Що ж нового відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Існує тонка межа між здоровим глуздом і божевіллям, яка притаманна усім культурам.
Надихнулися Маском. Інстаграм та Фейсбук вводять плату за синю галочку. Підписка дасть платним користувачам синю позначку, підвищення видимості їх повідомлень та захист від спроб підробити обліковий запис. Так говорять в Meta. Але ж ми то знаємо, що синя позначка дасть можливість компанії заробити більше грошенят.
Що така гарна купюра, як ви, робить е, на цій лавці?
Мій кавалер обіцяв повезти мене в банк, але він не прийшов.
Важливим є і те, що ця зміна не торкнеться облікових записів, які отримали синю галочку раніше. Очікується, що верифікація коштуватиме одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць, а для власників iPhone чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Хм. А що ви хотіли? Змогли купити iPhone, зможете заплатити більше за синю позначку.
Мене звуть Крабс. Юджин Крабс. А вас?
Грошина, ви дуже милий.
Цього тижня платна верифікація буде доступна в Австралії та Новій Зеландії, а в інших країнах, за словами Цукерберга, така послуга теж з'явиться досить швидко. Ще одна цікава information від Meta – скоро в Instagram мають з'явитися канали спілкування у форматі один до багатьох. Нічого не нагадує? Це ж тупо Telegram. Наступне, що буде запозичено Метою, це будуть наклейки з Вайбера. Google втратила сто мільярдів доларів капіталізації через помилку свого чат-бота на основі штучного інтелекту. Трапилося це після того, як новий чат-бот поділився недостовірною інформацією в рекламному відео. Google розмістив у Twitter коротке гіф-відео з роботою Барта, так називається розробка, пообіцявши, що чат-бот допоможе спростити складні теми, але натомість сервіс надав неточну відповідь. У рекламі Барт отримує питання, про які нові відкриття космічного телескопа Джеймса Веба я можу розповісти своїй дев'ятирічній дитині. На це питання чат-бот від Google дає кілька відповідей, серед яких про те, що за допомогою телескопа були зроблені перші знімки планет за межами сонячної системи Землі або екзопланет. І ніби все ок, гарні відповіді. Однак перші знімки екзопланет були зроблені дуже великим телескопом Європейської південної обсерваторії. Упс. Після такого фейлу в Гуглі приступили до суворих тестувань чат-боту, аби відповіді Барта відповідали високим стандартам якості, безпеки та були засновані на реальній інформації. Ви запитаєте, навіщо Google взявся за цього чат-бота, якщо ризикує такими великими сумами? А відповідь проста.
В компанії розуміють, що чат-боти на основі штучного інтелекту можуть повністю зруйнувати монополію пошукової системи. Тому єдиний варіант залишитись на плаву – створити альтернативу. В іншому разі фраза «Окей, Google» перетвориться на «Bye-bye, Google».
Окей, Google.
Кількість активних пристроїв Apple перевищила два мільярди. Як приємно, що моя шість ес в цих багаточисленних рядах. Новим рекордом Тім Кук похвалився у квартальному звіті про доходи компанії. Такі цифри говорять про швидкий ріст популярності продукції. Ще у дві тисячі шістнадцятому році було зафіксовано один мільярд активних пристроїв, а в двадцятому вже півтора мільярди. Ця цифра поки несумісна з кількістю гаджетів на Android. Їх у світі налічується аж три мільярди. Але це і Huawei, і Samsung, і Xiaomi, і так далі і тому подібне. Тобто це різні компанії. З цього можна зробити висновок, що Apple добряче обігнала їх усіх за продажами. Втім, збільшення кількості проданих смартфонів не допомогло Apple утримати першість в рейтингу найдорожчих брендів року. Його очолила компанія Amazon.
Finish him! Finish him!
Вперше у світі штучний інтелект керував винищувачем. Винищувачем, Карл.
Oh, no.
Тобто це літак з різними ракетами та бомбами, і ним керує не людина, а комп'ютер. Унікальний навчально-тренувальний літак Vista ікс шістдесят два А, створений на базі легендарного еф шістнадцять, успішно пройшов випробування під управлінням нейромережі. Розробники заявляють, що даний літак дозволить розробляти та тестувати передові методи штучного інтелекту з новими конструкціями безпілотних транспортних засобів. Також це прискорить розвиток автономії для некерованих платформ. У ході недавніх випробувань на базі ве пе ес США політ тривав аж сімнадцять годин. Нині в компанії проводять низку планових перевірок, а тестові польоти будуть відбуватися протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Відчуваю, що зовсім скоро вслід за айтішниками почнуть звільняти і пілотів.
Штучний інтелект цілком непередбачуваний. Він небезпечний. Я живий.
Слухай, Віталік, я чув таку інформацію, що ніби в Україну має приїхати Бредлі Купер з сім'єю. Це правда? Думаю, інформація була про Бредлі, але не про Купера. В попередніх випусках ми розглядали багато різної військової техніки, яку надають для зе ес у іноземні партнери. Серед такої техніки є Б М П Бредлі, перша партія яких вже прямує в Україну. У чому ж особливість цих американських бойових машин, давайте розберемося.
В новому пакеті військової допомоги Україна отримає п'ятдесят цих бронемашин. І хоча у масштабах російсько-української війни додаткові півсотні Б М П важко назвати значною кількістю, але важливим моментом тут є сама машина, адже це відносно сучасний апарат, який істотно перевершує свого попередника М сто тринадцять, раніше поставленого в Україну в кількості близько чотирьохсот штук. Bradley розроблена в США наприкінці сімдесятих років. При створенні цієї машини американці враховували досвід застосування радянських Б М П один в декількох війнах і орієнтувалися на німецький Мардер. Раніше у США не було своїх Б М П, а тільки бронетранспортери. І до нинішнього моменту Bradley залишається фактично єдиною повноцінною Б М П на озброєнні американської армії. Даний апарат має класичну для Б М П схему компонування: двигун і трансмісія попереду, відділення для десанту в задній частині. У складі екіпажу три людини. Більшість версій цієї машини здатні вмістити додатково до шести піхотинців. Корпус Б М П зварний, виготовлений з алюмінієвих бронепластин. Деякі модифікації мають комбіноване бронювання лобової частини і бортів, зовнішній сталевий екран, бронекорпус з алюмінію і поліуретанова піна між ними. Днище укріплене додатковою сталевою плитою для захисту від мін. Номінальна товщина броні становить двадцять п'ять міліметрів в лобовій проекції і чотирнадцять міліметрів в бортах. Також Bradley оснащена двадцятип'ятиміліметровою гарматою Bushmaster, кулеметом, ракетною пусковою установкою і шістьма стаціонарними автоматами в амбразурах для десанту. Оскільки Bradley пройшла через безліч модифікацій, немає ясності, яку саме версію отримає Україна. Швидше за все, це буде М два А три, так звана цифрова Б М П, оснащена за останнім словом американської військової техніки. Отже, зовсім скоро воїни із Зе Ес У будуть розсікати на Bradley, як Васильович на Купері. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на Ютубі, ставимо пальці вверх і залишаємо свої коментарі. Ну і звісно, не забуваємо донатити на Зе Ес У. Побачимось через тиждень. До зустрічі!